До польоту справжнього довгенько, нам ще й рости, рости багато літ. І спроб таких ще буде чималенько, аж поки випорхнем з гнізда у білий світ.
Але за все ми дякуємо щиро учителям і вихователям своїм. Бажаємо добра і радості та миру, здоров'я і наснаги, щастя всім.
Ви, дорогі вчителі, творили для нас дива.
За кожним нашим успіхом стоїте ви.
Тисячу слів не зможуть описати ваші почуття до нас.
Тому залишилося одне важливе слово.
Дякуємо!
Уклін до землі за усі старання, ви найкраще в світі все дали. Щасливі роки нашого навчання ми затишку чарівному жили.
Вас будемо ми завжди пам'ятати. І ви також не забувайте нас. Нам є завжди про школу що згадати.
Спасибі щиро і у добрий час! Кличе нас п'ятий клас на побачення, манять нас незнайомі стежки. Дорогі вчителі, до побачення, вас чекають нові малюки. У травневий цей день вам співає пісень, час настав нам розлучатись. Вам даруємо знов нашу щиру любов. До побачення вам, до побачення, вам даруємо знов нашу щиру любов. До побачення вам, до побачення. З вами нам було добре і затишно, з нами поруч були ви завжди. Дорогі вчителі, до побачення, за турботу вклоняємось ми. У травневий цей день вам співає пісень, час настав нам розлучатись. Вам даруємо знов нашу щиру любов. До побачення вам, до побачення, вам даруємо знов нашу щиру любов. До побачення вам, до побачення. І ось 4 роки пролетіло, а ми заглядітись. І коли нам вчителі Всьому-всьому навчили, а хто згадав, як в перший клас прийшли? Було і боязко, все трішечки лякало, всі ж незнайомі діти, вчителі. Та ми, малі, тоді цього не знали, що це найкраще місце на землі.
Галина Степанівна нас радо зустріла і за парти розсадила. З нами літери писала, по складах читать навчала, вчили з нею рахувати, задачі нелегкі рішати.
Були смішні, маленькі та беззубі, що ми запам'ятали на віки. Проте дивіться, ще будуть наші люди. Ми дорослі, хоч юнаки.
Ми бездоганно вміємо читати, всі континенти знаємо, і моря, вміємо по карті мандрувати. Нас кличе кожного у світ своя зоря. Ми винахідники, тож непрості задачі розв'язували в школі день у день, знаходили всі рішення терпляче, а скільки вивчили віршів і пісень.
Освіта в нас лише початкова, та вміємо ми вчитися усі. Й душа у кожного чудова, як квіточка у вранішній росі.
Ми підросли і наче пташенята, вже прагнемо натхненно у політ. Стаємо вперше на свої крилята, щоб полетіти, спробувати світ.
Ми тільки школу початкову закінчили, і це тривожно і боязко для нас. Лиш першу сходину свою переступили, а попереду багато їх у нас.
Все далі. А я ж ще не очікувала, да? Ні, ще колись.
Букварі закрився вчасно, олівці зламався вщент, старший клас по-справжньому класно, бо настав важливий момент. Планшети та розваги, викидаємо їх в сміття, покладем життя ми на ваги, де ти майбуття. Пролетять роки дитячі, наші голови гарячі, увагу, зрозумій. Ми майбутні спортсмени, топ-моделі, бізнесмени, ідемо вперед, змінюємо час. Ми крокуємо стежками, де ходили тати, мами, а тепер вони чекатимуть на нас. Ми майбутні спортсмени, топ-моделі, бізнесмени, ідемо вперед, змінюємо час. Ми крокуємо стежками, де ходили тати, мами, а тепер вони чекатимуть на нас. Кожна річ, мов перше кохання, кожна річ, натхнення і шок. Тут нема задачі розв'язання, це життя, не відкритий урок.
У щоденнику тижні минають, і не буде до них вороття.
Швидко сторінку гортають, де майбуття. Пролетять роки дитячі, наші голови гарячі. Уоу, уоу, зрозумій. Ми майбутні спортсмени, топ-моделі, бізнесмени. Ідемо вперед, змінюємо час. Ми крокуємо стежками, де ходили тати, мами, а тепер вони чекатимуть на нас.
Усі читачі, спіднички дітей, ти у всьому гордий, руки догори, це не відсідає, вже не роженеш. Тільки ти з нами, хто слухається йде. Хай шановні дяді і тьоті і батьки, ми ще не бачили, хто ми такі. Дивимось уважно на кожного із нас. Хочемо сказати лише раз.
Ми майбутні спортсмени, топ-моделі, бізнесмени, ідемо вперед, змінюємо час. Ми крокуємо стежками, де ходили тати, мами, а тепер вони чекатимуть на нас. Ми майбутні спортсмени, топ-моделі, бізнесмени, ідемо вперед, змінюємо час. Ми крокуємо стежками, де ходили тати, мами, а тепер вони чекатимуть на нас. А тепер вони чекатимуть на нас.
Ми щасливі їхні діти. Від нас залежить, скільки днів таких буде, ми можемо для батьків своїх зробити.
Ми дуже вам вдячні, кохані батьки, за те, що терпіння за ті всі важкі, можливо, роки, проте вже дорослими стали.
Ми любимо вас, кохані мами і тата. Ми вам бажаємо здоров'ячка багато. Ми хочемо, щоб завжди ви раділи і в житті ніколи не хворіли.
Тату, мій, ти мусиш знати, ти найкращий в світі тато. Добрий, сильний і стрункий, хіба є десь такий? Будь упевнений, мій тато, що тебе я був і все робитиму, як ти, тільки треба підрости. Ми, як один, підтверджуємо всі.
У нас найкращі татусі! Матусю, матінко моя, тебе найбільше люблю я. Мене ти в школу проводжаєш, завжди портфель мені збираєш, зачіски робиш, хвилин 300 відпочивають всі стилисти. І я красива, і моднява, іду на уроки, наче пава. Мені всю душу віддаєш, для себе часу не знайдеш. Я дякую тобі, рідненька, ти супер мама моя ненька. Разом ми скажемо вон той час. Найкращі мами тільки в нас!
І Усім дідусям рідненьким, найкращим у світі, безмежно вам вдячні ваші діти, за те, що пустощі нам пробачали, за те, що ніколи на нас не кричали, за те, що пельмені і борщ нам варили, за те, що ніколи ви нас не сварили, за те, що ви є на цім світі, що ваші очі, наче сонечко нам світять, що зігріваєте онучат своєю любов'ю. Живіть 100 років, щастя й здоров'я.
Заповітня мрія батьків, аби діти жили в любові, щоб у кожного у житті була тільки щаслива доля, щоб сестра любила сестру, так як Бог заповів любити, щоб у мирі жили брати, бо на правду так треба жити. Батьки мої, мої батьки, куди ж той час біжить, куди? Я Господа за вас молю, він знає, як я вас люблю, нехай біжить собі той час, я Богу дякую за вас і прошу для усіх батьків здоров'я і щасливих днів. Хоч і різне буває в житті, та змінити ніхто не в змозі моїх до вас почуттів. Завжди серце на вашім порозі, ми цінуєм, коли залишаєм, та без тої гіркої розлуки ми ж вдячності не впізнаєм і любові нам не збагнути. Батьки мої, мої батьки, куди ж той час біжить, куди? Я Господа за вас молю, він знає, як я вас люблю, нехай біжить собі той час, я Богу дякую за вас і прошу для усіх батьків здоров'я і щасливих днів.
Батьки мої, мої батьки, куди ж той час біжить, куди? Я Господа за вас молю, він знає, як я вас люблю. Нехай біжить собі той час, я Богу дякую за вас і прошу для усіх батьків здоров'я і щасливих днів. Батьки мої, я вас люблю!
Мама, я хочу молоко. Ти хто?
Я твоє дитинство, сьогодні я залишаю тебе.
Ні, почекай, зараз місяці трохи.
Не хвилюйся, я буду приходити до тебе у снах.
Я тебе ніколи не забуду.
Прощавай!
Швидко, мов таке, роки пролітають, спогади гарні, дитинство засяють. Ми не забудемо перший дзвінок четвертого класу, останній урок.
У нас усіх прощальний настрій, ми всі схвильовані украй. Всі скажемо разом: велика школа, здравствуй, початкова школа, прощавай!
Велика школа, здравствуй, початкова школа, прощавай!
4 роки разом так приємно, і ось прощання, це вже певно. Нас ждуть канікули і літо.
Прощай, дитинство, краще в світі!
Мелодія чаруюче звучить, все зупинилось і затихло вмить. Там кожна нотка шле свої вітання, бо вальс звучить, прийшла пора прощатися.
Прощаємося, на душі печаль, дитинство наше квіти та удай, прийде воно у знак іще не раз, любов'ю і теплом зігріє нас, а ромашки на полі наче сніг, і дитинство покидає нас усіх. Я кричу йому Слід не відлітай, та лунає ледве чутне прощавай. Я кричу йому слід не відлітай, та лунає ледве чутне прощавай. Дитинство там в синій далині, та дорогим залишився мені. Дитинство нас вдалечі візьми, душі ми залишаємо з дітьми, а ромашки на полі наче сніг, і дитинство покидає нас усіх. Я кричу йому слід не відлітай, та лунає ледве чутне прощавай. Я кричу йому слід не відлітай, та лунає ледве чутне прощавай. Відкриті всі дороги і путі, дитинство рідне ти освітив, букет ромашок білих, наче сніг, з подякою тобі дарує сніг, а ромашки на полі, наче сніг, і дитинство покидає нас усіх. Я кричу йому слід не відлітай, та лунає ледве чутне прощавай. Я кричу йому слід не відлітай, та лунає ледве чутне прощавай. А ромашки на полі, наче сніг, і дитинство покидає нас усіх. Я кричу йому слід не відлітай, та лунає ледве чутне прощавай. Я кричу йому слід не відлітай, та лунає ледве чутне прощавай.
Швидко, мов таке, роки пролітають, спомини гарні, дитинство засяють. Ми не забудем перші Нам четвертого класу останній урок.
У нас усіх прощальний настрій, ми всі схвильовані украй. Всі скажемо разом: велика школа, здравствуй, початкова школа, прощавай!
Велика школа, здравствуй, початкова школа, прощавай.
4 роки разом так приємно, і ось прощання, це вже певно. Нас ждуть канікули і літо.
Прощай, дитинство, краще в світі.
Мелодія чаруюче звучить, все зупинилось і затихло вмить. Там кожна нотка красою вітанку, бо вальс звучить, прийшла пора прощатись.
Серце щемить, радість і біль, всі почуття злилися в одне. В кожного з нас є якась ціль, а зараз торкнися мене. Ніжний вальс у перший раз. Ми на крилах летим, прощатися час. Ти бажання загадай, поруч будь, і мою руку тримай. Погляд батьків, сльози в очах, нібито вчора проніс мене птах. Перший мій крок, перші слова, швидко минули літа. Ніжний вальс у перший раз. Ми на крилах летим, прощатися час. Ти бажання загадай, поруч будь, мою руку тримай. Зірка впаде, ти загадай, дай бажання в ту мить. Здійсниться все, ти так чекай, щастя до тебе летить. Ніжний вальс у перший раз. Ми на крилах летим, прощатися час. Ти бажання загадай, поруч будь, поруч будь, ніжний вальс у перший раз. Ми на крилах летим, прощатися час. Ти бажання загадай, Поруч будь, руку тримай, поруч будь, мою руку тримай, руку тримай.
Свято! Нехай щасливим буде наше майбуття, та час же слово дзвіночкові дати. Нехай поведе нас у нове життя.
Останній дзвінок лунає голосніше, розносить світлу радість довкола, про канікули нас сповіщає, настала пора пречудова.
А на завершення хочеться побажати всім учням веселих канікул.
Бажаємо всім гарно відпочити, набратися всім вражень та сил.
Поважаємо своїх батьків та вчителів. Вони дають нам найцінніші знання та досвід.
Поважаємо наших захисників, вони захищають наше життя та Україну.
Літо, літочко, на дворі, прощавай, говорим в школі. Пора канікул уже прийшла. Дуже рада дітвора.
Дні такі чудові ми чекали, швидше їх наблизити бажали. І нарешті мрії всі збулися, бо канікули розпочалися. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові загадкові, канікули, канікули. Можна рано вранці не вставати, можна день цілісінький гуляти. Вчителька нікого не питає, де ж вона від нас Відпочиває. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові загадкові, канікули, канікули. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові загадкові, канікули, канікули. Канікули, канікули. Канікули, канікули.